Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, в той час, як Ісус відходив, слідом за ним пішли два сліпці, кричачи: «Помилуй нас, сину Давидів». І коли він увійшов до хати, сліпці приступили до нього, він спитав їх: «Чи віруєте, що я можу це зробити?» «Так, Господи», вони йому кажуть. Тоді він доторкнувся до їхніх очей, кажучи: «Нехай вам станеться за вашою вірою». І відкрились їхні очі. Ісус суворо наказав їм: «Глядіть, щоб ніхто не знав про це». Та вони, вийшовши, розголосили про нього чутку по всій країні. Як вони виходили, провели до нього німого, щоб обіснувати. Коли він вигнав біса, німий почав говорити, і люди дивувалися, кажучи: «Ніколи чогось такого не бачено в Ізраїлі». Фарисеї ж говорили: «Він виганяє бісів князем бісівським». Ісус обходив усі міста і села, навчаючи в їхніх синагогах, проповідуючи Євангеліє Царства та вигоюючи всяку хворобу й недугу.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Коли подивитися на ширший контекст цього маленького уривку з 9 глави в Євангелії від Матея, ми побачимо, що Христос перед тим, як до нього приводять двох сліпих, зціляє кровоточиву, воскрешає з мертвих дочку Яїра. І Христос керує такі слова до сліпців: Чи ви справді вірите, що я можу вам це зробити? З контексту ми розуміємо, що Він може це зробити. І всі ті, які вели тих сліпців, так само розуміли, що Він може це зробити. Але коли уважно читати слова Матея, він каже, Христос говорить: нехай з вами станеться так, як ви віруєте. І ми читаємо, що вони прозріли, що вони почали бачити. Значить, вони справді вірили. Значить, в них не було і тіні сумніву в тому, тому що Христос сказав: як собі бажаєте, нехай так вам і буде.
Дорогі в Христі, сліпота, чи потім, як ми чуємо, німота, коли людина не може виразитися, це є такі речі страшні. Але ми бачимо тут, чи там, чи в іншому місці існують, живуть такі люди. Ми навіть знаємо, що деякі можуть осліпнути пізніше. Наш покійний патріарх Любомир через хворобу осліп. Останні роки свого життя, чи це було 9 чи 10, він проводив в такій сліпоті, як той так само євангельський сліпець, як не бачив. Але він якось змирився з тим. Найгірше, коли людина не бачить інакше, не фізично. Коли людина не розрізняє, то, ми б сказали, зір духовний, когнітивний такий зір, який допомагає розрізняти добро від зла, який допомагає бачити речі і бачити людей, вміти осмислити себе через той погляд, через той зір і справді побачити себе в дійсності, не оправдувати себе, не пробувати замовчувати для себе про себе, але справді побачити і зростати, бути людиною тверезою, бути людиною, яка прагне змін на краще, а не лишатися в тому стані, якому ми є. На жаль, воно так завжди було і так і є, що правди, що голосу інших не хочеться чути. Скільки ми прослідковуємо, особливо у нас то, що найбільше болить, політика і так далі, ми бачимо, коли, ми кажемо, людина дістає якоїсь посади, якої вона так прагне, на жаль, часто стається так, що на тій посаді людина сліпне, глухне, німіє. Вона розуміє, що є добре, що зле, але влада, гроші, вплив – це є страшні речі, які можуть змінити кожну людину. Чи вона була багата, чи вона була дуже бідна, чи вона була середнього забезпечення. І багато речей, з якими ми зустрічаємося на щодень, на які нам також хочеться закрити очі. Навіть часто ми вживаємо у своїй мові, кажемо, не хочемо того бачити. Нас щось бадрує, в нас щось викликає якісь сум'яття, неспокій і так далі. Можливо, найгірше це, що ми не можемо це змінити. Через це ми хочемо просто не бачити цього або не чути інших речей. Ці всі речі від цього, що ми заплющимо очі чи закриємо вуха, не зміняться. І ми свідомі того. На жаль, є такі речі, які не зміняться.
Але дуже важливо пам'ятати, що як Христос говорить, нехай вам станеться за вашою вірою. Сліпці мали віру. Сліпці мали бажання, і вони вперто шукали розв'язання їхньої фізичної проблеми. Вони її знайшли. Пізніше ми читаємо, що ці сліпці не просто втішилися, вони почали з іншими людьми ділитися доброю звісткою. Вони не зупинилися, знаєте, як часами такі, а, добре, мені файно і все. Вони пішли і казали, слухай, може хтось є інший, який так само прагне вилікуватися, який так само прагне бачити, ходити, дихати, чути і так далі. Є Ісус, який це робить. Вони голосили добру новину. Власне, зближення Царства Небесного, за словами Христа, полягало в тому, що голоситься добра новина, що прийшов Спаситель, і вчиняються діла, сліпі бачать, німі говорять і чують, і проголошується добра новина. Зміна життя. Дорогі в Христі, кожен із нас так само в житті зустрічається з тими чи іншими труднощами, речами. І дуже часто ми запитуємо себе, чому, як, чому я, які причини. Але треба так само подивитися глибоко в самих себе і запитатися, чи ми віримо і прагнемо справді так глибоко змін? Чи ми насправді хочемо цього, щоб змінилося щось? Чи нам навіть в такому стані є добре? Тому що кожна зміна – це є виклик, це є ризик, це є зусилля, це є постійна праця. Христос надалі голосить нам добре Слово. Ми можемо сягати по нього, ми можемо читати Євангеліє постійно. Христос приходить і дотикається до нас не тільки словом, але фізично в Пресвятій Євхаристії, в святих тайнах. Отже, все решта залежить від нашої віри і від нашої праці. Адже чи ми справді віримо і хочемо, щоб це сталося за нашою вірою? Амінь.